І всім привіт! Е, я вже е, трохи сам не на відео пограв в новий режим гіперзарядний хаос. Ще хочу на відео пограти. Та блін, а хто мене вбив? Мене щось вийшло з Brawl Старса, потім себе і зайшло. Зайшло.
Another day, another dollar.
Ех, ну хоча б кадзуха випала. Та блін, а тут три кайдзухи.
On point.
Три кайдзухи, як мені, блін.
Now you've got my
Плюс гіперпонос. Клинцяр передярра, дайте ущарра. Бабку собираємо. Хорошо. Мінус двоє зразу кай, кайдзюху виніс. Просто на ізі. Даже лілюху на ізі, просто на ізі.
The lotus.
А як тобі таке? А як тобі таке? А як тобі таке? Ну за Кадзе це легко я. За Кадзе це було дуже легко. Я вже одинадцять разів переміг.
Another dollar.
Лілюха. Ну, вона теж імбова. Проти Кадзе Лілі з маленькими шансами. Тут хоч і немає Кадзе. Блін, тут є. Тут є одна кадзюха. Блін, ну, та вілоуха. Ай! Чо бабку хоче дай собрать? Ну, всередину я даже боюся йти, блін, а то мене зразу рознесуть. Ну, з гіперпоносом можна було б. А хоча вже я знайшов гаса для гіперпоноса. Ай! Кленсяр, передяр та й тивущар там ховається у нас. Та тут даже розбомблено вже, блін, розбомблюємо всі. А як? Я ж нажав гаджет, блін.
Е, не понял.
Another day, another dollar.
Це чо, чи це чо за сонце? У мене це сонце вообще в друзях є?
Назар, де в тебе чешеться?
Немає. Учасник клубу, мабуть. А ну-ка. А ну-ка. У нього десь сімсот кубків. Ага, сонце. Які в нього вообще бойці є? Ніякі, мабуть. Ніякі, походу. О, Кленсі, повезло мені.
Назар, чешеться в тебе десь?
I'll claw my way to victory one pinch at a time.
Блін, а за Кленсі буде дуже сложно собирати бабки. Мені ще є ж два удари нанести. І останній удар я ледь собрав. А як? А як я ж? А я ж встиг нажати на ульту. Блін. У мене за Кленсі завжди не виходить. Я ж раніше так гарно за нього грав, блін. А зараз чо? Ну хоча б ніхто мене не скопіював.
Another dollar.
Не понял, а хто кого? Е, я восьме вообще-то зайняв.
Another day, another dollar.
Кендзюха. Повезлуха.
Ну, Назарчик, ляж машину не почути, ти тільки не кричи, добре?
Блін, мій клон Кензі. Бляха-муха. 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 А, а, мені гіперзаряд треба.
Ще й він забрав. Ну, все тут без шансів через те, що в мене мало хп лишалося. Е, п'яте місце вообще-то перемога, а не пораження. Блін, гриф мій клон.
That's coming out of your paycheck.
Бомбу підірвати надо. Я даже не дивлюсь, куди цей гаджет использую. От дивлюсь, куди использую гіпер. Понос я ще й, блін. Підірву я її. Бабах.
I'll be right
Та блін. У мене знов мало хп було. Ну, ну хоч раз виграв.
Another dollar.
Я, мабуть, гіперзаряд получу. Я, кстати, можу бути одним із першим в світі, хто хто виповнив цей квест. Блін, а мені ще й Амбер попався, я за неї взагалі не вмію грати. У мене її ніколи не було, я за неї ніколи не грав, тільки спитував. Ну це все одно рідко. Амбер ще й така складна, блін, по механіці. Під... Підпалимо його. Ну, я все-таки можу якось затащити за нею. Вона ж легендарка, сильна. Так, хорошо. Підставимо ми зараз Лілюху, яка нас вбила. Блін. Ну, четверте місце перемога. Так, четверта перемога.
Another day, another dollar.
Лілі, повезло, даже я би сказав, дуже сильно повезло. З- Я за Лілі ще й доволі таки гарно граю. Е, е, Кадзе, ніяких дізелів на, на відео.
Так. Бліна, бліна, бліна. Та як? Бліна, не встиг обіжати. Як хура Радани так гарно грають, блін, що так рідко помирають, а я, блін, помираю кожного разу, блін. Програю кожного разу, ну, майже кожного разу. А от Радан два рази на двадцять п'ять боїв програв. Хура вообще ні разу на двадцять п'ять боїв не програла. Бабах, три гіпербонуса мені забралося. Шесть. Трохи лагало, но нічого. <laughs> Убіжав від кензюк перед в'юхи, дайте в'юху. Ну, вухо, а не в'юхо. Як в'юхо може бути? Блін. Убив. Хорошо. Блін, Кадзе хоч урон не нанесе. Блін, нанесла все-таки. Ні, це побіда. Я, я нібито третє чи четверте місце. Третє. Ну, Кленсі так сильно зарядився, що перше даже зайняв мені би теж Кленсі. А ну-ка. Кензі. Ну, на Кензі теж імбовий гіпер. Блін, там мій клон ще й завівся десь. Ще й біля мене. Я би, я думаю, мого клона зарубати на части заробивши. Просто мені. О, бабка. А як? А як? А як? Він не міг. Бляха-муха.